Доброго раночку, дорогі друзі. п'ятнадцяте березня, п'ятниця. Я ж казала, що початку тижня головне пам'ятати, що до його кінця тільки п'ять робочих днів. Ось він на кінець останній робочий день сьогодні. Дасть Бог сили, здоров'я, відбудемо. Але хочу сказати, що так швидко ці дні зараз проходять. Каже Юра, яке це завтра число? Кажу, п'ятнадцяте. Ти знаєш, каже, проходить, каже, березень швидше, ніж проходив лютий. Хоч лютий коротенький, завжди кажуть, що лютий швидко минає, каже, березень проходить надзвичайно швидко. Ну, тому що все, все уже, уже в якихось цих роботах кругом, те й, те й швидко. Хоча особливо панорама на подвір'ї не міняється, зараз покажу, що маю на увазі. Ось, як стояв, так і стоїть, правда, вже докупи з'їхався. Щось не знаю, щось там робили, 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 і, і знову якісь там проблемс мають. Та де ще щось ремонтують, та не знаю, скільки часу воно займе, але судячи по погоді, то хочу сказати, знаєте, напевно, що ще в них час є. Тому що у нас знову холодає, обіцяли дощі. Дощик прийшов такий е, невеличкий, але сьогодні уже раночок доволі таки прохолодний. Ми працюємо зраночку, я прийшла парничок поляти, та й дещо набачила, зараз буду Юру сварити. Він то в мене теж з самого ранку трудиться, але все рівно зловить. Коли накладала рамку, ще не дуже помітила, що відстібана клейонка, дощик пішов, вона просіла. Ну, ефект парниковий то є. Я його обклала, от, трішки гноєм, зверху сіно, бо мені ж біля нього ще колінкувати доведеться. От, але бачу, що поливати потрібно було раніше, тому що там уже де посіяно, то трішки вже і сухенько. Зараз буду поливати, та ще Юру посвару. Юра,
Мене нема.
ти є, я ж тебе бачу. Е, ну, ти є.
Мене нема. То що ти хочеш?
Ти біля дров працюєш уже з самого ранку, як та бджілка. А я хочу тебе сварити.
А щось поможе?
Я не знаю, чи це щось поможе, але ж мені треба, щоб ти зробив парника. Там клійоночка просіла, там її треба ж поправити.
Чуєш, Наташа?
Що?
Я роботи не боюсь. Можу цемент носити, раствор. Все можу робити, тільки все льожа.
Ой,
Що?
ну Юра,
Що, що, що вже там знов не так? Що ти там натворила?
ну я нічого, треба, щоб взяв десь степлера і, і прибив, чи цвяшками, чи що.
Ну зараз піду до сусідки, візьму степлер.
А в сусідки він є?
Ну не знаю, буду шукати.
А тобі аби привід до сусідки.
Ну то.
Бачите, привід я йому даю до сусідки бігати з самого ранку. Нічого, нічого. Я з нього за день сьогодні не злізу. <laughs> Зробимо, що там поправимо. От, тому що, тому що передають морози, потрібно буде е, трішки поберегти. Е, і ще хочу сказати, щось не можу зрозуміти, замовляла, вже не пам'ятаю, як називається цей інтернет-магазин з насінням. Розумієте, уже два тижні ні, ніякого ні, ні повідомлення, ні насіння. Не знаю, що робити, чи його вже десь е, перезамовити, пошукати, тому що ну, в магазинах е, мало такого, щоб, щоб хотілося. От в інтернет-магазин дивилася, таке всяке різне, особливо, що стосується багаторічників. От. І щось замовила, немає то замовлення, не знаю. І ж сіяти потрібно. Ну таке, то, то вже буду бачити. І ото погляньте, ну як на те. Де ще нічого не сіяно, то там ще геть вологу. Он, геть і жук-пожежник якийсь лежить перевернутий. От. А де посіяла, потрібно поляти. Та ще вам хочу сказати, що буду мати тут, напевно, роботи, тому що <laughs> сходить, сходить все. Землю брала з города, з кротовин, як я дивлюся, а тут все сходить суцільно. Ото вже буду мати що робити. Ну нічого, зараз пролю, скроплю з вершечку той, та й буде все. Сходить, <laughs> щось, щось уже таке сходить. Отаке, от. Бачу, сусіди вже кури повипускали, треба випускати свої. От, але зараз, перш ніж випущу, похвалюся вам однією потіхою, яку вже маю кілька днів. Підзбирую ось знову качині яйця. Якась качка сяде, чи квочка, будемо бачити, що. А це, подивіться, оцим то тішуся уже кілька днів. Це у мене цесарочки. Це цесарочки дають зараз три яйця в день. Понеслися, одного дня було одне. От, на позавчора було три яйці, вчора було три яйці. І несуть там, де несуться кури. В гніздечко. Ото мені вже радість. Оце ж ці яйця, дивіться, бачите, які, що я про них говорила. Цікавенькі, невеличкі і такі, і світліші, і темніші, і поцяцьковані, і не дуже, ну трішки і заляпані, тому що ну, вони ж бігають, бігають по вулиці, десь там потім заходять в хлів нестися, то таке. Але, але то нічого, саме головне, що вони поки що дають яйця. Да, до речі, ще одне. Казав Юра, ти не дивилася на опліт, ще не дивилася, яке треба подивитися. А ну-ка зараз.
Поки з ними стою, то напевно, що зараз і подивлюся. Ну що ви, мусила розбити два. Розбила одне, не дуже що бачу. Розбила друге, теж не дуже що бачу. От вам і цесарки. Оце стосовно того, що люди запитують інкубаційні яйця маєте чи не маєте. От що буде робити, якщо? Ну таке будемо бачити вже, що буде, те буде. Ну, як би там не було, я підзбираю кілька яєць і несеться бентамка. Бентамка теж швидко на яйця сяде, то от, оце таким чином перевірю, підкладу яйця під бентамку, та й, та й на тому буде все. Он бентамочки занеслися, я кожен день забираю. Два, одне-два яйця забираю, одне постійно лишаю. От, тому що бентамки в будь-якому випадку, якщо тільки почнуть сідати, то я буду підкладати цесарки яйця. Не знаю, що з них буде, але буду підкладати цесарки. Ого, якої сварки з самого ранку. Розумієте, мали качок зменшити трішки, мали лишити на цього качура тільки чотири качки, а виявляється шість, як ходило, так і ходить. Тому що вже шкода, каже Юра, вони, напевно, вже всі з яйцями. Ой, та й так якось і є, не знаю. Що? Злидні. Так тішилась, так тішилася, ці радості в повні штани, я не знаю тепер, чи воно що буде, чи не буде. Самців трохи є, а це ж таки маємо, маємо вивести трішки і, і все ніяк. Кажу до Юри так, Юра, самців треба забирати. Ти що тут? Сидиш? Сиди. Є всі яйця, сиди, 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 не чіпаю. Он, оце гніздо, це несуться цесарки, несеться ще якась качка, і вже, до речі, починає підскубувати пух. От що цікаво, ще аби тільки вистачило яєць, що підкласти. І ось тут у скаті у мене несуться, але несеться і бігунка, і, і така качка звичайна. Ну, яйця бігунки, то це вони однозначно всі потрібно забирати, тому що вони ж не запліднені абсолютно. Так, верескливе порося, га? Їж он до що-небудь, на вулицю ти не підеш. Верщить цілісінький день. І це ж годується, а вона ж, знаєте, напевно, що на вулицю хоче. Зараз підеш мені там по садку робити мерву, сиди і менше кричи, бо не ти одна. Оце ж дивіться, на які два маленькі крикуни ще є. Ці два крикуни, вони у нас з одинадцятого, якщо я не помиляюся. Да? <laughs> Да, щурики. <laughs> О, то Пепку то годуємо два рази, а цих три рази. Так нам порадили три рази потрішки. Ай просять, ай просять, ай знають, що це їсти принесе. Оце ж, друзі, хочу вам щиро подякувати, тому що, е, пам'ятаєте, я говорила, що зараз не дуже воно і крунеться, правильно? От, але слава Богу і дякуючи вам, вашим переглядам, вашій підтримці, от, ще можемо трішки і якось так крунутися. Ось на, на парочку ось таких довго, <laughs> довгоносиків білявеньких. Зараз даю. Оце тільки як стають їсти, то ще ж потрібно рукою перепихати, тому що кориця з перемичкою, а вони чогось... О, оце так ще пере... <laughs> пересаджую. От, і вже тоді. Ну нічого, це ще вони поки зараз тут, трішки пізніше переведуться все рівно. І Пепа має перевестися з того хліва. Але тільки, хоч знаєте, Пепа наша не росте, але подивлюся а, на цих, то таки вже Пепа якась свинка. <laughs> Не знаю, що там з неї має вирости. Трохи там вже їм якоїсь пуріни досипаємо, та ще що. От, то це вже таким чином її годуємо, вже трішки кропивки їй наривала. Ну, цим буде трішки пізніше. Хайно, хайно, хайно. А, які смирненькі. Ну, оце якби такі у нас новини, такі у нас справи. З самого раночку сонечко піднялося. Треба йти Юру ще гукнути, кави випити, та й бігти на роботу. А, а день далі покаже, що буде. <laughs> П'ятниця, на роботу йти миле діло. Все, друзі, гарного дня, на все добре. Небо нам мирного, саме головне. Юрань, що ти розійшовся?
Що?
Пішли каву поп'ємо.
Йдемо.
А що ти там за дрова ці? Дрова, дрова.
Ой, що лісник людям возить дрова як дрова, а тут привіз черешні і геляк. І верби. Молодець.
Дарованому коневі в зубки не зазирають.
Е, рубається.
Дякуємо за це.
І черешня рубається зараз добре, тільки треба порубати, бо як засохнуть як ті, то будеш ти їх сама рубати.
Порубаємо. Я сьогодні прийду з роботи і стаємо не цього не трактора крутити, а дрова рубати.
То трактора треба доробити.
А, бачиш, то як ти можеш дві роботи одночасно робити?
А я що тобі сокиру направляти буду, чи що?
А то ти хочеш, щоб я? То ти ж знаєш, я можу.
Вставай.
<laughs> Аби тільки, аби тільки ти не заставляв мене на пеньок вилазити.
Вставай і рубай. Вставай і рубай.
Пішли.